За даними порталу gov GOV.pl, на території країни налічується 234 735 тисячі будівель, будинку, які класифікують вторе, як сховища, як укриття, укриття, укриття чи тимчасові, тимчасові укриття. в якому вони і стані, і чи і такої кількості така, достатньо Це дані за 2023 рік, і вони фактично показують, що таких будівель дуже багато. Однак, на жаль, найважливіше з них укриття та сховища, тобто споруди спеціально Призначені для захисту населення у разі військових конфліктів, перебувають у поганому технічному стані. Приблизно 30% із близько 10 тисяч таких укриттів і сховищ справді виконують свої функції, а решта це тимчасові місця укриття, підвали, підземні паркінги, заглиблення місцевості чи підземні переходи. І оці 10 тисяч захисних споруд, зведених ще після війни, перебувають у поганому технічному стані. Проте завдяки новому закону про захист населення Селення та цивільну оборону, який набрав чинності цього року, виділено фінансування, і розпочався процес не лише повторної інвентаризації, а й оцінки технічного стану таких споруд.